Живу цю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були.
Казковий перший дзвоник збирає свої таланти. Кожного року у вересні Миргородський центр естетичного виховання гостинно запрошує дітей нашого міста до своїх гуртків. Для когось це початок нового навчального року, а для когось початок творчого життя.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю.
Ви знаєте, дуже хвилююся і одночасно дуже радуюся, тому що до нас в цьому році прийшло дуже багато нових першокласників. Дуже мені приємно бачити усміхнені обличчя дітей і батьків. І я дуже задоволена, що керую саме так цим закладом, де панує творчість, де панує радість, де панує добро і щастя.
В цьому навчальному році бажаю всім щастя, здоров'я, щоб у всіх був гарний настрій і щоб все було добре.
Педагоги Центру естетичного виховання та їх вихованці підготували неймовірне свято для дітей і батьків. У присутніх був чудовий настрій, бо нарешті вони зустрілися один з одним у своїх творчих родинах. Лунали привітання і побажання від начальника відділу освіти Колибельник Тетяни Миколаївни, від директора ЦЕВу Хоменко Анжеліки Анатолівни, від батьків і педагогів. Протягом усього свята свій талант дарували вихованці центру, а потім разом створили казковий потяг і помандрували по мистецьким станціям творчого закладу, де всіх очікували несподівані розважальні сюрпризи.
Все вместе!
Чудо остров, чудо остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чудо.
І так пливемо по морю, хвилі шумлять, покажіть мені. Чайки кричать. Молодці!
Педагоги яскравим феєрверком дали старт новому навчальному року. А для нашого гуртка це феєричний початок цікавого життя в дитячій студії телемистецтв «Темп».
Рік новий навчальний відкрито.
Дуже багато шариків в небі. Це свідчить того, що дуже багато першокласників.